Доброго дня, друзі! От таку діляночку ми маємо, де саджаємо кавуни і саджаємо по весні, посадимо не тільки кавуни, а посадимо і солодку кукурузу поруч із кавунами. Тут, наприклад, буде кавун, а тут от буде солодка кукуруза по краю. Заодно буде тінь, але вони один одному не будуть заважати, так як відстань гарна і будуть вони підживлені індивідуально, кожний по-своєму. От таким ми органічним добривом підживлюємо кожну лунку. Щоб сказати, що це гній, ні. Ну і не перегній. Він за час лежання до весни в лунці, а часу в нього досталь, він віддасть свої поживні речовини в ґрунт і по весні буде висаджено кавуни, кукурудза, все необхідне для цього. Ну що я вам скажу, друзі, якщо у вас є така можливість, заживіте свої лунки, свій участок під посів от таким органічним добривом. Ну і результат не забариться. Будете бачити все так, як воно є. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.